Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас Святий Миколай. І я вам сьогодні покажу, що мені подарив Святий Миколай. Перше. Добре. Це отак виглядало. Тут ще мороженое. Зараз. Оп. Оп. Отак. Оп. Я зараз покажу, що тут. Це крем для рук. Воно пахне соленою карамелью. Таке файне. А це друге у нас крем для тіла. Він більше, ніж це. І, ну, це дуже класний подарунок, він мені подобається. А зараз покажу друге. Такі тапочки. Такі з мішками. Такі файні, м'ягенькі. Далі. Всі цукерки. Перше це Святий Миколайчик. Це як без цього. Далі такі цукерки. Вони дуже смачні, вони трохи і кислі, і солодкі, такі кисло-сладкі. Желейки. Такі теж дуже вкусні, я їх люблю. Дві такі папіта. Дві папіта. Цукерки папіта. Дуже смачні. І кіндер. Така коробочка на 4 штучки цих кіндерів. І останнє моє найулюбленіше, що я хотіла. Ось такий, можна сказати, сейф. Ой, сейф кажу. Зараз покажу. А добре. Відкриваємо. Я це дуже, дуже сильно хотіла. І моя мрія збулась. Сьогодні я в таких сережках. І я сьогодні буду... У мене буде сьогодні... Це ж сьогодні субота, і у мене сьогодні буде такий танець школьний.
Декілька дівчат буде, я буду, і ми будемо танцювати новогодній, ну, новорічний танець. Не знаю, якщо нас будуть знімати, то я скину в телеграм-канал або сюди. Але найбільше всього, що сюди. І я ще в цьому буду накрашена. І зараз я покажу, чим я буду малюватись. Так, тут все ось так. О, покажу ось так вам. Перше. Така помадка, вона дуже класна. Ну, виглядає класно, бо я ще не пользувалась нею. О! І така помадка. Трохи темніша, ніж ця. І дві ось такі помади. Одна темніша і друга світліша. Така палетка міні. Тут у нас скільки? 5 кольорів. Така кісточка. Далі. Я думаю, може хтось вгадає, може хтось не вгадає, не знаю. Але це 3, 2, 1. І це у нас двохстороння туш. Тут коричнева туш, а тут чорна. Не знаю, чи на камері буде засильно видно, але я думаю, що ні, тому що вони трохи однакові. І це дуже полезно для мене, бо я обожнюю щось такого. Ну, отак. <laughs> Зараз покажу, що далі. Достану отак, бо невозможно достати. О, дісталось. І останнє теж. Оп. Такі рум'яни. Це раз. Це такі світлі. Не знаю, чи засильно буде видно. І якщо відкрию, може буде видно сильніше. Ну так, отак одніше. І темніші. Ось такі файні. Я обожнюю щось таке. Не знаю, скільки я це буду говорити вам, але це реально це моя любов до щось такого.
Добре, буду це ложити назад. Або ні, я ж це буду вибирати. Добре. Далі я ще не розібрала, що це. <laughs> Буду розбиратися чуть. А, це ці, у мене щось такого було, але чуть-чуть не настільки гарне. Далі, оце блистить. А це просто такий коричневий колір. Теж класні. Я не знаю, напевно, я цими всіми буду пользуватись відразу, не знаю. Це навіть немає слів. Оп. Оп. Ось сюди положу. Коло вас. Jingle bells. Трішки пізніше я вам покажу, в чому я буду йти на виступ. Я просто покажу вам відео, що я буду вдівати. Отак то далі. А тепер починаємо ось це доставати. Оп. Оп. О. Jingle horse, take it feet. О. Така кісточка. Вона дуже м'яка, така приятна. Ну, я не знаю, що сказати. Ложимо на місце. Дві такі кісточки. Далі. Це О! Підводка для губ. Може, сьогодні воспользуюсь. Я сьогодні встала о 7 ранку, тому що, ну, як без цього. Така туш... Ой, не туш, а ця підводка, щоб робити стрілки. Теж, може, якось спробую колись якось. Може, і сьогодні. На цьому у нас кінець. Зараз я зложу це обратно. Ну, ще дзеркало таке дуже чисте. Всім привіт.
Добре, зараз виберу, чим я буду малювати губи. Тобто це у нас такі, просто, можна сказати, блеск. А це такі, ну, аж такі. Я або зроблю так, що накрашусь, наприклад, оцею красною і оцею зверху. Оцею зверху, оцею нижче. Ну, тобто спочатку цю, а потім цю. Буде блистіти і все таке дуже гарне буде. Добре. Ну, я трішки пізніше подивлюся, може, цю добавлю. Не знаю. Воно все таке гарне. Вибачаю, що не виходить відео про гімнастику, тому що в мене зараз взагалі немає часу. Я хочу дуже сильно знімати, але в мене дуже мало часу. Я не можу навіть знімати, тому що в мене гімнастика, як я вам казала, школа, піти кудись в важне місце, не знаю, все. І це дуже тяжко. Добре, я буду малювати з чорною тушю. Це що у нас? О, якраз чорна. Тому що я коричневий не крашусь, може якось покрашусь, може попробую, не знаю. Просто поки що подивлюся. Оп. Так. Далі у нас йдуть рум'яни. Да, це ж рум'яни? Да. Я, напевно, візьму оці трішки гарніші. Ой. А з цього то я два буду якось щось робити з цих. Придумаю щось. Добре, це ми склали. Ось так, типу, воно закривається тут. Це раз. Як оце, знаєте, такі, можна сказати, сейфи, не знаю. Я так. І тут така була картинка. Я її буду пробувати зараз знімати, бо я не хочу з цим, щоб була... О! Зняла, тому що маса багато. Добре. Це є. АСМР. Добре, це є. Далі. Беремо ось це. Помажемо. Це крем для рук, якщо. Це для тіла. Ну, очевидно. <laughs> Зараз подивимося, яке воно. Оп. А, воно слизьке. Воно плаває просто.
Вона тікає. Ой. Step out the party like around Christmas tree, like a happy holiday. Here's the not hands really. Oh, I shadow away. Добре. Так, пахне аж так, аж так, аж так вкусно. Реально цим, боже. Crazy as ice cream. Ну, то есть, соленой карамелью. О, Merry Christmas. Добре. Далі велике. Оп. Ну, давай. Оп. Чуть-чуть закрила камеру. О. Переміщу чуть друге місце. О, є. Але цукерки у мене. Не знаю. Раз цукерки, два. Ну як цукерки, желешки. Два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цукерок. Миколай і оці конфетки. Було дуже круто. О, зараз покажу вам, що мені подарив. Ой, подарив. В чому я буду йти. Добре. Це відложимо на бік. Оп. Це сюди. Так, перше, це ось така шапочка. Такі сережки з ялиночкою. Ух. Оп, ідіть сюди. Я вдіну під низ лосіни, такі чорні, якраз вони підійдуть. Тому що я повинна бути, ну, виглядати як Миколай. Добре, там чуть інно, але нічого страшного. Такі лосіни. Поясочок.
Ось такий у мене. О, такий гарний. Оп. І в такому платі я буду. І ось сюди я поясок, у мене якраз спеціальні штуки є для цього, для пояска. Ось так. А як ви празднували свій День Миколая? І що я дістала на подарунок від Святого Миколая? Ставте лайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. І ще я, якщо що, то у мене під одним відео є мій телеграм-канал, написаний мій телеграм-канал, і підписуйтесь теж на нього, якщо захочете. Але я не буду там дуже багато скидати відео або фото, або щось писати, тому що у мене на телефоні я не можу, тому що у мене деякі проблеми, у мене був хакер, і він мені удалив весь телеграм, то якщо я буду знімати відео на планшеті, я туди буду скидати теж в телеграм, тому що в мене ж телеграм не видалили на планшеті, то так я буду його скидати. Все.